Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Ajax – вуличний датчик руху типу штора Curtain Outdoor. У цьому відео ми розповімо про принцип роботи датчика, технічні характеристики та можливості пристрою. Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали! До цього часу в лінійці компанії Ajax Systems вже були представлені датчики типу штора. Це був Ajax Motion Protect Curtain, але тільки для внутрішнього застосування, та двосторонній Ajax Dual Curtain Outdoor з можливістю використання на вулиці. На нашому каналі вже виходили відео з оглядами цих датчиків, тому обов'язково рекомендую подивитись. А сьогодні ми познайомимось з новим бездротовим датчиком руху типу штора Ajax Curtain Outdoor, який підходить для використання на вулиці, а також може бути встановлений у приміщенні. Давайте розпочнемо з комплекту. В коробці ви знайдете сам датчик, попередньо встановлені дві батареї сі ар сто двадцять три а, кріпильна панель Smart Bracket, кутовий кронштейн, навіс, поєднаний з кріпильною панеллю, монтажний комплект і коротка інструкція. Як і всі вуличні датчики Curtain Outdoor, доступний тільки в білому кольорі. На передній частині пристрою знаходиться світловий індикатор, лінза датчика руху та сенсори маскування. На задній частині пристрою фіксується кріпильна панель Smart Bracket, під якою знаходиться кнопка тампера, кнопка вімкнення-вимкнення датчика, повзунок налаштування дальності виявлення руху і режиму роботи та інформаційна наліпка з кю ар-кодом, щоб додати датчик до хабу. Навіс захищатиме сенсори маскування датчика від дощу та снігу. Використовується найчастіше у випадках, коли датчик не можна встановити під накриттям. Принцип дії будується на детекції інфрачервоного випромінювання від рухомого об'єкту. Для цього Curtain Outdoor має два інфрачервоні сенсори для точного виявлення руху. Дальність виявлення складає до дванадцяти метрів з горизонтальним кутом огляду у вісім градусів. Її можна налаштувати відповідно до особливостей об'єкта. Наприклад, можна встановити дальність, за якою датчик охоплюватиме двері та вікна, але ігноруватиме зони з інтенсивним рухом. Пристрій не відреагує на рух, якщо спрацює лише один сенсор. Для цього необхідно, щоб обидва сенсори виявили рух. Також тут присутній мікрохвильовий сенсор К-діапазону, який активується для того, щоб підтвердити спрацювання інфрачервоних сенсорів. Він виконує радіохвильове сканування для мінімізації хибних тривог, спричинених тепловими перешкодами. Якщо хвилюєтесь з приводу опромінення, то зовсім не варто, адже сенсори абсолютно безпечні та не становлять загрози для здоров'я. Для захисту від хибних тривог Curtain Outdoor використовує алгоритм Smart Detect, а для більш точного виявлення загроз – температурну компенсацію. Перший постійно аналізує зчитану сенсорами теплову діаграму, що дає змогу алгоритму миттєво виявляти хибні тривоги. Як результат, датчик із високою точністю реагує на людей і не завдає клопоту хибними спрацюваннями. Другий – це програмний механізм, завдяки якому теплова діаграма є контрастною, навіть коли температура навколишнього середовища близька до температури тіла людини, тому датчик ефективний у всьому діапазоні робочих температур.
Щодо інших технічних характеристик, то Curtain Outdoor використовує проприєтарні радіопротоколи Jeweller та Wings з дальністю радіозв'язку до тисячі сімсот метрів за відсутності перешкод. Сумісний датчик з Hub два, Hub два плюс, Hub Hybrid, а також працює з ретрансляторами радіосигналу Rex другого покоління. Живиться пристрій від попередньо встановлених двох батарей Ajax C R сто двадцять три А, які забезпечують живлення до трьох років автономної роботи. Крім того, пристрій захищений від саботажу. Навіть якщо систему знято з охорони, ви отримаєте сповіщення про спробу зняти датчик з кріпильної панелі. Якщо ж використовуватиме стороннє або кутове кріплення, то, активувавши вбудований акселерометр, ви все одно знатимете про спробу саботажу. Curtain Outdoor виявляє маскування, тобто спробу заблокувати огляд датчика, і помічає наступні типи маскування: перешкода перед лінзою датчика на відстані до п'яти сантиметрів, зафарбовування лінзи та заклеювання лінзи. Майже миттєво ви дізнаєтесь про відміну або втрату зв'язку, оскільки пристрій регулярно обмінюється даними з хабом. Не забув виробник і про друзів наших менших. За правильного встановлення та налаштування Curtain Outdoor не реагуватиме на тварин з ростом до одного метру. Рекомендується встановлювати датчик на висоті один метр, змістити повзунок налаштування дальності виявлення на поділку пет, тобто тварини наші, та задати режим виявлення нечутливий до тварин у застосунку. Додається Curtain Outdoor до системи за допомогою сканування кю ар-коду. Достатньо пару кліків застосунку, попередньо встановивши його та створивши обліковий запис. Ми це все вже зробили, тому давайте тепер подивимось його налаштування. На сторінці датчику бачимо всі його поточні налаштування. Це температура, рівень сигналу, з'єднання за каналом Jeweller та Wings, е, заряд батареї, корпус, чутливість, е, та інші параметри. Давайте перейдемо в налаштування. Ми можемо змінити його ім'я, обрати кімнату, в якій він буде знаходитись, налаштувати чутливість, так, ел і ді-індикацію тривог, датчик, щоб був завжди активний, навіть якщо в нас об'єкт не під охороною, антимаскування, кореляційна обробка сигналу. Так, що у нас тут ще цікавого є? Активувати сирену, якщо в нас зафіксовано рух, та, звичайно, є сирена в нашій системі. Також можемо поставити галочку «Охороняти в нічному режимі», тобто, коли ви знаходитесь вдома, щоб він охороняв периметр ваш. Також можемо оновити прошивку, зробити тест рівня сигналу та роздивитися інструкцію користувача, які, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання. Підводячи підсумки, можна сказати, що Ajax Curtain Outdoor – це новітній вуличний датчик руху, з яким хибні тривоги практично неможливі. Пристрій покриває периметр об'єкта з винятковою точністю. Він чудово підійде для будинку, офісу, магазину, складу та навіть ангару з великими воротами. Датчик оснащений оптичною системою з вузькими секторами огляду та може виявляти рух на відстані до дванадцяти метрів, а попередньо встановлені батареї забезпечать стабільну роботу до трьох років.
Друзі, якщо у вас залишилися питання, задати ви їх можете в коментарях. Якщо необхідна консультація з експертом, звертайтеся в Безпека Клуб. Не забувайте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Нагадую, що для всіх підписників нашого каналу діють знижки на охоронні системи. Для цього просто підпишіться на наш канал і скажіть менеджеру, що ви наш підписник. Будьте в безпеці! Слава Україні!